Добрий вечір, шиї та панове, не буду гріха таїть, я вже розпакував цю крихітку, але давайте вдамо, що ви цього не чули. Тож давайте розберемо ієрогліфи на звороті коробочки, яка, до речі, такого ж розміру, як і попередня. Сенсор той самий, я, чесно кажучи, і не надіявся на більший, але пише, що він новий і картинка тут дійсно кращіша, ніж у попередній, а дюймовий сенсор, надіємось, буде у наступній версії. Оцей, утікаючи від ТЦК юнак, розшифровується як трекінг об'єкту. І хто би подумав, в нерухомій камері трекінг. Це, звісно, буде за рахунок кропу зображення, і хоча все це можна зробити на пості, але для лінивих дупок, мабуть, корисно. Олег, я перепрошую, OLED дисплей, як на мене, це круте оновлення, в попередніх версіях були LCD. Що це таке, вам детальніше розповість дядько Google, а я вам можу коротко сказати, що вони просто яскравіші, контрастніші, насиченіші, тобто картинка на них буде соковитішіща. Ну і ще одна їх особливість, що пікселі там підсвічуються індивідуально і ми можемо задіяти екран вибірково, тобто це означає економію енергії. І про енергію Battery Extended до 4 годин. Поки GoPro каже, що батарея не резинова, DJI її знову розтягує майже до 2000 мА в годину. Professional Audio Recording з DJI-івським мікрофоном, а у мене є комплект DJI Mic 2, і їх обидва можна сюди законектити. Robust Stabilization означає, що як би ви не напились, горизонт завалити вам не вдасться. Також тут вказані аксесуари, які входять в комплект, і окрім рамки, батареї, Type-C дрітика, магнітного адаптера і гвинта, оцей Curved Base, він мене дуже курвить, тому що замість нього було б корисніше покласти сюди перехідник на штатив. Так його можна докупити, що кожен з нас і зробить, але мало того, що я купив китайську камеру, так я ще буду змушений на Аліекспресі замовляти цей перехідничок. Його можна купити в Україні, але це буде той самий перехідничок, який буде коштувати втричі дорожче. А тепер витягаємо їй нутрощі. І витрясаться звідти нічого не хоче, бо там все напаковане так компактно, як китайці в метро. А в коробочці коробочка, в ній ще одна коробочка, і там щось написано на парсілтангу «Accessories». Навіщо сюди кладуть інструкцію, я не знаю. А поки ви спостерігаєте, як я дістаю детальки, можете лупанути лайк під цим відео. Лікарю, що у мене? У вас три полоски. А ось я дістаю курвет площадку, яка дарма займає місце в коробці. А ось так виглядає цей перехідничок, який вам чекати 2 тижні за ліжки. Тож, так виглядає стандартний комплект, якого мені цілком достатньо, адже батареї мені вистачає і додаткових я не потребую, а також в мене є селфі-палка та майки, та інша спідня білизна.
Дякую вам за перегляд і буду вдячний за активність, підписка, коментар, лайк. Але на цьому я з вами не прощаюся, адже зараз запхаю сюди батарейку та ще раз покажу вам це чудо техніки з різних сторін, а також порівняння цієї версії та її попередниці. Також ви можете оцінити швидкість увімкнення камери. Здогадайтесь, де яка. Нова камера спрацювала миттєво. Також зверніть увагу на збільшений розмір екрану. Запрошую вас переглянути інші мої відео з камерами DJI і до зустрічі у наступних відео.